У першому під'їзді будинку номер тридцять один на вулиці п'ятнадцяте квітня в Тернополі почали замінювати вікна після російського обстрілу дев'ятнадцятого листопада. Працюють п'ять бригад, розповів представник компанії з виготовлення вікон Андрій Цісецький.
Беремося сьогодні за перший під'їзд по вікнах. Постараємось до вечора це все змонтувати. ЖЕК допомагає нам, демонтовують старі вікна, ми нові далі монтуємо. На завтра плануємо третій, четвертий і п'ятий під'їзд. Сьогодні приїде біля ста вікон. Це в одному під'їзді. На завтра плануємо доставку приблизно двісті десять вікон.
Допоки пошкоджене вікно на першому поверсі демонтує майстер, його помічник Роман Ковальчук готує до встановлення нове.
Раму встановлюємо в пройом, зафіксовуємо, виставляємо по васервазі, по всіх рівнях, пропінюємо зі всіх добре сторін і тоді назад запакечуємо склопакети, навішуємо знову ж таки створки, вже скомплектовані, доукомплектовуємо і все. Ну, в середньому, ну, півтора годинки, годинка. На одне вікно, так?
Вікна замінюють і в квартирі Юліани Завадівської. Дівчина розповідає, у момент удару була вдома.
Мама каже, йдемо хоч в коридор станемо, я кажу, що воно не сюди прилетить. І буквально встали, лягли на, в інакшій кімнаті, накрились одіялами, і воно все на нас. Повибивало всі міжкімнатні двері, теж в нас були скляні, все повибивало. Холодильник на дві частини, е, теж вікна всі. Нічого живого нема, ну то, що шафа там в склі в залі була, то вона як між двома стінами, то вона ще ціла. Ми ще з дев'ятої години, то все швидко.
За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, станом на дев'яту годину двадцять четвертого листопада із заявами про пошкоджене майно звернулися понад дві сотні власників квартир.
За нашими попередніми обстеженнями, тисяча сто дванадцять вікон є знищено або підлягають заміні і сорок дев'ять балконів. Ця цифра є динамічна, вона може збільшитись або зменшитись. По кожному будинку все рівно, по кожній квартирі буде проведено обстеження. Але оскільки ми чекаємо вже ближчим часом похолодання і сніг, тому всі вікна ми замовили за рахунок бюджету громади. п'ятнадцяте квітня тридцять один. Є два під'їзди, які вигоріли, які постраждали найбільше. По цих під'їздах вже проведено інструментальне обстеження. Експерти дали позитивний висновок про те, що під'їзди підлягають капітальному ремонту з подальшим проживанням. Тому цього тижня розраховуємо отримати проектну документацію і розпочати ремонтні роботи по під'їзду. Тобто під'їзди будуть відремонтовані коштом міста з відновленням всіх необхідних мереж. Стосовно ремонту квартир за адресою вулиці п'ятнадцяте квітня тридцять один.
Всі втрати по цих квартирах будуть компенсувати за рахунок державної програми «Є відновлення». Мешканці можуть проводити, починати там проводити самостійно ремонтні роботи, але ми рекомендуємо, щоб люди звернулися на телефон сто два, на п'ятнадцять вісімдесят в міську раду. Комісія зафіксує ті пошкодження, які є, для того, щоб люди мали можливість отримати відповідні відшкодування з державного бюджету.
Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.